Вітаю, друзі! І сьогодні поговоримо з вами про стартовий набір від компанії farmasi. У мене дві тисячі двадцять другого року, зараз в двадцять третьому році наповнення трошки змінилося. Вам в своєму відео про розпаковку замовлення з сайту farmasi розповідала, що у вільному продажі за чотириста дев'яносто дев'ять гривень змогла придбати цей набір. І я чомусь вирішила, що вони зробили розпродаж наборів двадцять другого року. Але ні, скоріше за все, що це був збій сайту, тому що farmasi з жовтня місяця перейшов на нову платформу, на новий сайт, і тому ще є деякі помилки з сайту. І я дуже шкодую, що я встигла придбати лише один такий набір, тому що він дійсно класний. Вам розповіла і вам надала надію, але ось тепер, на жаль, в продажі вже цих наборів немає. І набор двадцять двадцять три може придбати тільки новачок, так, який зареєструвався в компанії farmasi. Але все ж таки я вам обіцяла, і ми з вами подивимося ємкість. Одразу порівняємо, яким чином він відрізняється від двадцять третього року. Це універсальний бокс в картонних коробочках. На магнітик вона зачиняється, і цей набір можна придбати за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тоді як повна його ціна в два рази дорожче. Отже, що є в цьому наборі? Перше, що потрапляє мені до рук, це пробники, тут їх три штучки. Перший – це набір з кератином, дві маски і два шампуні для волосся. Серія Tea Tree з маслом чайного дерева, тут два гелі для вмивання і два креми. І чудова стрічка Resurface, це сама дорога серія по догляду у farmasi. Resurface – це серія з ретинолом, і е, тут є клінсер, крем для вмивання, тут є нічний денний крем і крем під очі. В принципі, цього наборчику достатньо для того, щоб познайомитися з цим продуктом, щоб зрозуміти, чи потрібна вам повна версія, тому що, от, до речі, зараз у жовтні місяці е, такий набір продається за суперкласною ціною. Бачу, що вже пробники трошки змінилися. Тут їх, по-перше, два, Resurface залишився і ще додали бі бі крем. Ну, також, в принципі, непогане наповнення. Далі моя улюблена зубна паста відбілююча з місваком. Тут її п'ятдесят грамів, вона лишилася незмінно, так само вона входить в цей набір. Паста класна, і цього об'єму буде достатньо, щоб зрозуміти, чи потрібна вам повна версія. Далі, що ще співпадає? Масажний гель з каштаном, він є як і в двадцять другому році, так і в двадцять третьому році вони залишили. Це бестселер, знахідка, мазати ноги, якщо вони у вас втомлені, якщо у вас є неярко виражений варикоз, можна мазати поперек, хтось маже спину, коли застудився, хтось маже ніс зверху, що там у складі є ментол і камфора, щоб краще ніс дихав і пробивався. Тобто такий універсальний засіб для аптечки, я би назвала це Така перша допомога. В цьому тюбику сто п'ятдесят мілілітрів є оновлений бальзам. В наборі двадцять третього року він також присутній. На цьому співпадіння, на жаль, закінчується. Набір двадцять другого року входить чудовий шампунь в об'ємі двісті двадцять п'ять мілілітрів з серії відновлення екстрактом часнику і екстрактом чорного кмину, що дуже добре діє проти випадіння волосся. Шампунь дуже непоганий, у мене були пробники, у мене є такий у повній версії, також є маска. Серія мені ця дуже подобається. Це було в наборі двадцять другого року. Тепер вони змінили шампунь на більш дорогий. Це безсульфатна серія, шампунь для об'єму. У мене такий є у використанні і, мабуть, із шампунів, які є саме з безсульфатних серій у farmasi, цей мені подобається найбільше. Тут мені подобається все, і якість цього шампуню, і його аромат. Він у мене майже вже закінчився, не подразнює шкіру голови. Класний, подобається. Зараз придивіться, в цьому наборі двадцять третього року він буде присутній. Далі, в двадцять другому році в набор входив крем для обличчя із серії Календула. Тут є присутній навіть ес пе еф п'ятнадцять, а ми пам'ятаємо, що з ес пе еф ми користуємося круглий рік. І е, ця серія з календулою підходить для сухої та чутливої шкіри. Крему тут п'ятдесят мілілітрів. Це дуже класне придбання. Зараз вже ця серія з календулою йде в оновленій версії, і крем для обличчя йде вже в баноці, і з нього прибрали ес пе еф, щоб він був більш універсальний, тому що вночі ес пе еф не потрібен, а тепер цим кремом можна користуватися і вдень, і вночі. В двадцять третьому році цього крему немає, але додали замість нього крем з серії Алоe Vera. Він трошки дорожчий йде, чим з серії Календула. Що мені подобалося, що в двадцять другому році були засоби для догляду за вашою домівкою. Засіб для миття посуду триста мілілітрів, він дуже концентрований, він дуже делікатно, турботливо відноситься до шкіри рук, він її не пересушує, при цьому дуже класно відмиває посуд, то я би сказала, що навіть до скрипу. Зараз взагалі цього засобу немає у продажі, тому якщо ви встигли його придбати, то він класний, але довго на ньому зупинятися не буду, тому що з набору двадцять третього року його, на жаль, прибрали. Альтернативи я тут не бачу. І так само в набір двадцять другого року входили ось такі чудові серветки з ароматом лимону для прибирання, сорок штук. Як я називаю їх, це помічник для лінивих, тому що ними можна протирати всі поверхні, які є в вашому домі: підлогу, підвіконня, холодильник, туалет, пічку, умивальник. Можна сумку протерти, можна взуття протерти, все, що ви вважаєте брудним, оцими серветками можна протерти. Вони мені дуже подобаються. На жаль, в наборі двадцять третього року їх немає. Нового додали ще крем для рук з серії Naturel з морськими мінералами. Мені дуже подобається аромат, і взагалі ця серія мені подобається, тому я думаю, що крем буде також чудовий. Тут також додали сашет білкового коктейлю. В наборчику є для знайомства, але немає, бачите, засобів для дому. І також два пробники ароматів. Чудова нагода познайомитися з ароматами. Об'єму більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, чи підходять вам ці аромати чи ні. Ну що, друзі, бачите, що наповнення двадцять другого і двадцять третього року відрізняється. Мені шкода, що немає засобів для дому, тому що я приходила саме в компанію farmasi на засоби для догляду за домівкою. Мені вони сподобалися, і тому, тому я вирішила далі знайомитися з продукцією. Але тут є чудові продукти, і нагадую, що цей набір коштує всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень при умові, що ви зареєструвалися в компанії farmasi. Також для нових віп-клієнтів є можливість придбати ще набір декору, він коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Чудове наповнення. Якщо ви дивитесь мене в інстаграмі, то у шапці профілю, якщо ви дивитесь мене на ютубі, то під цим відео знайдете посилання на реєстрацію в компанії farmasi. Це для того, щоб ви зареєструвалися, мали знижку тридцять відсотків і при цьому мали змогу придбати оці чудові набори для того, щоб ознайомитися з продукцією і з компанією farmasi. Ну що ж, друзі, я вам бажаю вдалого дня, тихої мирної ночі. Бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних, будьте усі здорові, не забувайте допомагати тим, хто має в цьому потребу. До нових зустрічей. Па-па!